Всім привіт! Прийшла ще одна посилочка нам, розпаковки продовжуються. Того разу вже прийшло насіння. Зараз також разом з вами відкрию. Я тоді казав, як робив першу, що ще дещо буду замовляти, що ще не прийшло. Зараз вам покажу, що ще ми дозамовили. Така посилочка, ще запечатана, ще не розкривав. На цій гуртовні ми, у нас в області є гуртовня, ми там беремо завжди. Так. Так, так, так. Відкриваємо. І так, тут у нас, як завжди, накладна. Тут у нас приїхали ось такі, ми завжди його беремо. Так, як ми це називаємо просто від медведки, так як у нас багато полів. Медведка, якось її там ще називають. Воно, в принципі, от від личинки показано, хруща, від муравлів, від рутянки. У нас полів багато, та й там хороша ціна. Ми його завжди беремо багато, ми його просто по полі, коли орем, розсипаємо. Можна сказати, як сіємо і як десь бачимо, що є, бо, бо медведка така штука, що дуже сильно шкодить. Також приїхало нам ще решта кермеку. Тут ще приїхав синій, пару жовтого. Так, і, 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 і насіння. Тут там треба було брати, щоб була оптова ціна по десять пачок ще. Завжди в нас ми беремо, потім ще беруть дехто родичі сіють, кому треба, воно в принципі може і лишати на наступний рік, ну, але трохи будемо сіяти. Приїхав ось такий ще нам бурячок, десять штук. Така морква, це вже йде пізня. Така морква пізня ми замовили. Також, також огірочки. Тут оцей кущовий цього року спробуємо. Не знаю, як буде. З кущовим ще не садили, того року спробуємо. Такий далекосхідний і огірочок Фенікс. Також кріп по полю розсіємо, трохи в парник, як я показував, те, що сіяв, зараз ще посіємо. Трохи просто ми між моркву сіємо, між цей, він потім і сам по собі висівається, кропу багато не буває і до салатів, і до заквасок, і також ще капусту. Хочу попробувати посіяти, ось така слава і е, амарех, амагер. Е, то вже попробую, я там був брав таку для себе. Цю буду сіяти, хочу попробувати на розсаду. Посіяти, подивлюсь, як буде цього року. Ось такі ось невеличкі відео. Ще пізніше піду, знімлю вам, можливо, трохи як у нас там курчатка поживає, трохи в стайні було, ми зробили там трошки рокіровку, ще ж покажу вам, що в нас там.
До курчат так і ми ще не дійшли. Будемо зараз сіяти ось такі помідори, капусту. Будемо одним словом ту нашу посилочку і попередньо зараз висівати. Зараз вам покажу. Так, починаємо так само, так як і з морквою. Маркером собі чуть-чуть від краю відступили. Маркером позначаємо. Тут підуть у нас помідори, пару перців. Оп. А решта буде капуста, піде на розсаду. Будемо цього року пробувати, як буде з капустою. О, помідори сіємо для себе. Трошки мені втікло, але нічого страшного. О. Так само робимо ряди, щоб було легше потім обробляти, можна було зайти, можна було попрацювати, дати повітря під корінь, обробити. О, ось так пробуємо. Зараз як посію, буду вам показувати далі. Так, це в нас було в пачечці по двадцять насінинок. Принаймні так писало, <laughs> ну тут чотири пачки, але напевно є, бо воно так насіння дороге. Пробуємо, яке буде чи краще, ніж таке дешеве. Бо там того року сіяли звичайні просто, того року пробуємо. Може будуть менше хворіти, може будуть більші. Отак сіємо кожен один, ставимо в рядочок, потім пригорнемо зверху ще підлиємо і будемо накривати, не знаю. Пробуємо супер дороге насіння. Нам порекомендували його на гуртовні, так ми його і взяли. Там ще є інші сорти, теж будемо їх сіяти. Потім вам покажу результат. Так, ось такий перець. Тут в пачечці взагалі по десять насінинок. Також його сіємо, там буде ще інші помідори і перець. Все то, в принципі, на розпаковці було, але все вам покажу. Тут ще так трохи звузив рядочки, ще поміж тими рядами капуста буде ширше, а напереді помідори трошки тут ще отак як мало бути отут ряд і аж отут, то ще тут я додав один. Будемо сіяти через один ряд перець, ряд помідори, щоб було видно. І так зараз буду прикріпляти, відірву отак оцю назву на патичок, щоб знати, де який сорт, щоб собі на наступний рік знати, яке підходить для наших ґрунтів, яке не підходить, яке переживається, щоб знати вже, що брати, чи щось вартує, чи брати звичайні прості насінини, чи воно щось вартує тих грошей, які воно коштує.
Так, біля того перцю ось тут посіяли, так, піврядочка вийшло червоного. І ось там до наступної отої балки, до, між двома патичками теж кінець рядочка виходить. Посіяли ще ось такий жовтий перець. І зараз ось тут сіємо. Так, зараз отут сіємо наступний ряд, напевно, теж буде п'ять. Бо ось така сакура. Це у нас має бути чері. Мають бути гарні, не знаю. Ось такі вони. Що тут пише, що ранньостиглий, високопродуктивний гібрид. Ну, будемо бачити, що з ним буде. Ну, минулого року у нас були гарні чері, правда, я не знаю, які, напевно, якісь ми прості садили, але чері ми на... намаринували своїх дуже багато більше, ніж таких великих. Помідорів чері більш-менш вони такі менше хворіють, гарніше ростуть, легше, принаймні мені за ними трошки легше доглядати. Правда, їм треба високі ставити патички. Так, також ось такі помідорчики посіяли і зараз ось такі ще сіються. Ще, здається, там є перець, то все сіється ще з першої посилочки, яка була ще десь тижня три тому, розпаковка є на каналі. Ще, здається, там є перець і помідори одні, і ще капуста з тамтої посилки теж є, а потім вже піде ось ця, що прийшла сьогодні. Зараз вам покажу ще решту. Так, і нарешті вже кінець помідорами і перцем. Ще такі помідорчики чеблі і перець Геркулес. Зараз вони ось тут будуть висіватись, точніше, помідорчики вже там посіяні, а перчик ще зараз буде тут. Ще тут буде рання капуста, зараз вам покажу яка. А, ну, напевно, на цьому кусочку доки хватить. А пізня вже буде далі, то, що прийшла сьогодні. Рання замовляв швидше, а пізня прийшла сьогодні. Так, ось таку ранню капусту посіяли, вже в'яжемо, зараз будемо накривати. Ось така рання капуста Етма і ось таку пізню, що сьогодні прийшла, Слава, посіяли сьогодні. Точніше, це не пізня, а середня у нас буде. Ось так зараз це все буде накриватись. Зараз як накрию, вам покажу вже готовий результат. Тут вже все так гарненько засіяно. Так, ось так вже виглядає парничок в закритому вигляді. Сюди вже давали нову клейонку.
Щоб не, не було дирочок, щоб не промерзало, бо перець і помідори така рослина слабенька, ще як будуть приморозки, тут ще лежить стара, буде збоку робилося так, як от на цьому. Буде ще одна сторона прикидуватись, а інші, щоб відкриватись, так якби подвійна клійонка буде. Тут зробиться, але ще так не зійшло і ще нема, коли там в травні є приморозки. Просто на ніч ще додатково накривається. Ось такий результат сьогоднішньої роботи. Всім дякую, що дивитесь. Чекаємо на сходи, чекаємо, які будуть кращі. Може, які краще зійдуть, будемо все дивитись, буду все показувати. Всім дякую, що дивитесь. Всім гарного вечора, гарного дня, мирного неба і хай все у вас буде добре.